Автомобілісти Донецька приєдналися до заклику українського бізнесмена Рената Ахметова розпочати загальний попереджувальний страйк проти сепаратизму в регіоні. Автомобілі їздили центральними вулицями Донецька з увімкненими клаксонами. Крім того, на приватних і комунальних підприємствах відбулися мітинги з закликом до мирного вирішення конфлікту. Найбільша акція була на стадіоні «Донбас-Арена», повідомляє кореспондент Радіо «Свобода». У ній взяли участь співробітники футбольного клубу «Шахтар», учні клубної академії та вболівальники. За словами прес-секретаря однієї з компаній, яка входить до групи Ес Ка Ем Ахметова, Ярослави Полякової, виробничий процес під час акції не зупинявся. Акцію підтримали і на Дніпропетровщині. Понад двадцять великих промислових підприємств проголосували виробничими гудками за мир і стабільність в Україні та виказали свій протест проти сепаратизму, тероризму і насилля, повідомили в Дніпропетровській облдержадміністрації. Громадські об'єднання Майдану подали до Генеральної прокуратури звернення з проханням перевірити законність існування Комуністичної партії України. Ініціаторами звернення виступили громадські організації «Коло народної довіри», «Автомайдан Київ», Ілюстраційний комітет Майдану. У зверненні до прокуратури активісти зазначили, що Комуністична партія України своєю діяльністю підриває безпеку держави, розпалює міжетнічну ворожнечу і є правонаступником ка пе ер ес, що нормативно підтверджено у загальних положеннях статуту Компартії. У прокуратурі звернення громадськості мають розглянути протягом тридцяти робочих днів. Напередодні виконувач обов'язків президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов звернувся до міністра юстиції з листом, в якому просить Мін'юст вивчити питання причетності ка пе у до дій, спрямованих на порушення суверенітету та територіальної цілісності країни, а також до практичної підтримки російських спецслужб на півдні та сході. За результатами перевірки Турчинов закликає вжити без зволікань у встановленому законом порядку заходів щодо заборони Комуністичної партії України. Мін'юст зі свого боку звернувся до Генпрокуратури та ес бе у з приводу розслідування діяльності ка пе у. Вчора відбулись збори комісії з обговорення та вирішення проблематичних питань між Волинською облспоживспілкою та підприємцями завокзального ринку. Про це повідомляє інтернет-видання «Під прицілом». Уже два роки не можуть між собою порозумітися керівники Волинської обласної спілки споживчих товариств та підприємці, які здійснюють діяльність на завокзальному ринку. Представники малого бізнесу заявляють про тиск з боку адміністрації облспоживспілки, натомість їхні опоненти доводять свою правоту. На два фронти розділилися і депутати Луцької міської ради. Частина наполягає на тому, аби розірвати договір оренди землі та створити комунальний ринок. Інші наполягають на посередниках в особі О С С Т та переконують, що в разі розірвання договору цей ринок взагалі припинить своє існування. Аби врегулювати питання та врешті поставити крапку, Луцька міська рада вкотре створює тимчасову комісію чисельністю п'ятнадцять осіб з обов'язковим залученням депутатів міської ради, підприємців міста, представників громадських організацій та Волинської облспоживспілки. Однак через непрофесійну організацію роботи комісії більшість депутатів виявилися не готовою до обговорення запланованих питань. Голова комісії Тарас Яковлев виправдовувався тим, що метою зборів було саме вивчення існуючих проблем, а не їх вирішення. Більшість присутніх депутатів висловили недовіру створеній комісії. Зокрема, депутат Дячук порахував голоси членів комісії, які, на його думку, ймовірно зацікавлені у лобіюванні інтересів О С С Т.
Та зауважив, що таким складом комісії можливо просувати будь-які рішення облспоживспілки. Тож прихильники розірвання договору з організацією демонстративно влаштували демарш, незважаючи на те, що інші члени комісії намагалися розпочати обговорення. Передостанній травневий тиждень розпочався у Луцьку святом, яким вшанували тих, хто своїми знаннями та працею утверджує славу Луцька та Волині. Поважні гості, представники освіти міста та області привітали найкращих учнів і нагородили їх грамотами, дипломами та грошовими преміями. Діти різних навчальних закладів мали змогу не тільки отримати нагороди, але й показати деякі свої таланти. На сцені танцювали та співали творчі колективи різних учбових закладів міста. Представник благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Ірина Костенкевич розповіла, що кращі учні, яким вони в дві тисячі тринадцятому році виплачували стипендію, почали приносити дивіденди. Тож з двадцяти дев'яти стипендіатів десятеро здобули перемоги у різних номінаціях. Двоє учнів з двадцять першої та чотирнадцятої гімназій додатково до стипендії отримали від фонду премію у розмірі три тисячі гривень. Інші школярі були нагороджені преміями у розмірі одна тисяча гривень. Заступник голови фонду Ігоря Палиці додала, що на наступний навчальний рік вже визначені нові стипендіати. Тепер їх кількість збільшиться з двадцяти дев'яти до тридцяти п'яти. Окремі представники державного підприємства «Волиньторф» стверджують, що перебувають у постійній напрузі вже понад рік. Кажуть, що усі неприємності розпочалися відтоді, як постало питання про закінчення контракту із виконувачем обов'язків директора Іваном Киричиком. Про це стало відомо під час особистого прийому громадян у голови Волинської О Д А Григорія Пустовіта. Так, свого часу працівники виступили проти призначення на посаду керівника Олександра Шульги. Кажуть, що новий очільник радше нагадував весільного генерала, якого прислали зі столиці, ніж директора. Нагадаємо, у березні дві тисячі тринадцятого року на знак протесту обурені працівники підприємства перекрили трасу Варшава-Київ. А двадцять сьомого лютого дві тисячі тринадцятого року волиньторфівці організували імпровізований мітинг, під час якого зобов'язали тодішнього голову Прилісенської сільради та голову Маневицької райради Петра Зінчука їхати в Київ, щоб домовитися про поновлення Киричика. Також тоді працівники підприємства заблокували прохідну, аби протистояти рейдерському захопленню підприємства. До губернатора Волині бойовий колектив завітав із проханням офіційно рекомендувати на посаду керівника Волиньторфу Івана Киричика. Також радикально налаштовані волиньторфівці заявляють, що у випадку невирішення питання на їхню користь будуть вдаватися до жорстоких дій. Уже з вчорашнього дня в'їзд до підприємства працівники заблокували барикадами. Запевняють, що понад шість мільйонів гривень з державного підприємства «Волиньторф» шахраї вивели через корупційні схеми. Під дверима кабінету Григорія Пустовіта знаходилась і єдина опозиціонерка волиньторфівського протесту, мешканка селища міського типу Колки Світлана Градиська. Вона називає Івана Киричика та людей, які прийшли до голови О Д А із протестом, шайкою. Однак на запитання кореспондента інформаційного агентства «Волинські новини», яке ж вона має відношення до проблем «Волиньторф», жінка чітко відповісти не змогла. Сказала, мовляв, їй просто небайдужа доля підприємства. На це Григорій Пустовіт відповів, що для того, аби прийняти правильне рішення, йому необхідно вислухати усі сторони конфлікту. Він запевнив, що такі питання буде вирішувати із міністром палива та енергетики України Юрієм Проданом.